Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас 28 грудня. Сьогодні зробимо такий невеличкий огляд по біткоїну і ефіріуму, поговоримо, що у нас буде в 2026 році, та також пройдемось по моїм попереднім угодам, які я давав в попередньому відео, та також в своєму телеграм-каналі, як вони зараз себе показують, як вони відпрацьовують та що з ними далі робити. Одразу давайте по біткоїну пройдемось. Насправді останні декілька днів, ну навіть не декілька, останні десь 30-40 днів взагалі нічого цікавого на нас не проходить. Останні там 3 дні ми взагалі бачимо просто флет по біткоїну, невеличкий ріст. До речі, на цій відмітці давав лонговий сигнал в своєму телеграм-каналі, можна помітити. Ну, писав, що прямо зараз можемо зайти в лонг, дуже гарна ціна. І, в принципі, від цієї відмітки ми трошки відштовхнулись, там буквально, ну, 1-1,5% відсотки ми отримали. Але насправді це, ну, такий не дуже важливий рух. А те ж саме у нас, в принципі, і за ефіріумом сталося. Давайте подивимося, скільки тут нам вдалося відрости. Ну, також просто 1%. Тому, в принципі, нічого такого цікавого. Давайте пройдемось по нашій взагалі стратегії, що у нас глобально проходить по біткоїну. Ми можемо помітити те, що ось останні 40 днів ми створили такий канал, це рівень 83 тисяч по 93, о, ні, навіть не 83, 85,5, да, 85,5 по 93 тисячі, це у нас там похибка в там 7-8%. І із такого позитивного бачимо, що у нас наші мінімуми, вони збільшуються, тобто у нас потроху, потроху ціна зростає, але просто ми бачимо таке накопичення. В принципі, це дуже такий типовий сценарій, тому що якщо відкриємо більш глобальний таймфрейм, можна помітити, ось у нас грудень місяць, і в принципі в минулому році було точно те ж саме, тільки трошки інші відмітки. І також ми торгували там 7-8%, просто рухались в рамках одного каналу, і нічого цікавого, цікавого перед новим роком у нас зазвичай не проходить. Але що ми можемо ще сказати по біткоїну, да, із таких майбутніх перспектив? По-перше, да, те, що як тільки ми вийдемо з цієї зони консолідації, як тільки ми проторгуємо цей рівень, вже розповідав про FVG-аналіз, про Fair Value Gap аналіз, справедливу ціну, те, що у нас цей рівень просто не проторгований, те, що ми одразу в нього зайшли, далі вже торгували якраз таки в минулому році в плюс-мінус ці дати рівень 90, там, 93 100, далі у нас, ну, те, що вище, там трошки проторговано, але рівень 90, ну, якраз там, де ми зараз торгуємось, да, тобто 85, 93, ми в ньому взагалі не торгували, тобто можна побачити, що ми одразу як в нього провалювались, так ну, одразу ж таки з нього виходили. І зараз ми в нього провалились, і просто ну, у нас тут зона накопичення, просто закриваємо ось цей Fair Value Gap.
Тому можна очікувати, що як тільки ми проб'ємо цей рівень 93 тисячі, можливо, буде невеличка консолідація ще в цій зоні, але потім одразу ж таки без якогось, не знаю, очікування ми одразу пойдемо пробувати рівень 100 тисяч. Це у нас така психологічна відмітка. Також можна помітити, що це у нас такий сформований рівень. І, в принципі, можна спокійно очікувати, що ми підемо на 100 тисяч. Я думаю, це буде або там, ну, під кінець січня, або, не знаю, трошки пізніше, під кінець там зими. Подивимося, як буде, але зараз, ну, досить очевидно, що просто єдина стратегія, якою можна притримуватись по біткоїну, так більш глобально, це докупати біткоін за такою досить привабливою ціною, накопичити лонгові позиції, тому що ну, нижче там 90, ну, тобто 80 тисяч ми вже точно не підемо, і, в принципі, зараз досить гарна ціна, щоб докупати. І ще один момент, який хотів би відмітити, помітити, те, що на місячному таймфреймі, якщо ми так відкриємо, подивимось по RSI, то можна помітити, що по RSI у нас, по суті, взагалі не було ніякого булрану, да, не було ніякого сезону. І по перекупленості бачимо, що ми буквально трошки вийшли за цей рівень, а якщо брати ефіріум, да, то тут взагалі ми навіть не пробили цей рівень, тобто one month. Ну і якраз, як ви пам'ятаєте, у нас all-time high не перебив, ну, по суті, залишився на тому ж рівні, що і був у 2021 році. Да? І можна побачити, яка була перекупленість в цей період, в 2017 році, і те, що зараз ми навіть не пробили цей рівень. В принципі, досить очевидний сигнал про те, що в нас ще не було ніякого bull-сезону, не альт-сезону, нічого. І якраз таки 26 рік, скоріш за все, стане для нас таким. Тому, знову ж таки, по ефіріуму, біткоїну просто накопичуємо позиції та чекаємо на bull сезон. Далі по XRP давав сигнал, давав шортову угоду від цієї відмітки. Вона одразу ж таки досить добре відпрацювала. Можете подивитись попередній відеоролик. Зробили ми там мінус 2,7%, да? Ну, не мінус 2,7%, а 2,7% руху. Але знову ж таки ми відбились від цього рівня, да? Тобто, ну, от відбилися, як ви планували, пробили наш наступний рівень, але у нас створилась тут така невеличка консолідація, після якої ми змогли пробити знову ж таки рівень долар 85 та повернутися на попередні відмітки. Ну і тут, в принципі, досить очевидно, що просто ще раз можемо перезайти в шортову угоду. Якщо у вас стояли take profit на цьому рівні, як я казав, то ну, чудово, забрали трошки профіту, і далі можна ще раз зайти в цю угоду. Ще одна така можливість з'явилась, і, в принципі, тут такого нічого нового немає. По Zcash досить добре все відпрацювало. До речі, з минулого відео подивіться просто як, ну, якщо ви не вірите, що це залишилось попереднє відео, можете якраз на YouTube знайти, подивитися. Я там давав Цей сетап по Zcash, і просто графік пішов прямо за моїм оцим малюнком, да, тобто трошки вниз, відкатились, і далі був пробивний рух вгору. В принципі, нам з цього руху вдалося заробити 17% чистого руху, тому, в принципі, досить непогано. Хто заходив разом зі мною, я вас вітаю. І, в принципі, зараз можна закривати цю позицію, дивитися, що буде далі. Насправді, ми, скоріш за все, будемо ще далі відростати, але, в принципі, ну, цього достатньо. І я би вже далі не тримав, тому що досить, ну, вже далі трохи неочевидно, що буде з ціною. І далі ексклюзивний сигнал по Cardano, який я давав тільки в телеграм-канал. Ось ви можете його побачити, December 24, тобто 24 грудня. І, в принципі, він досить непогано відпрацював. Я навіть не стирав оцей малюнок, да, щоб, ну, цю лінію, як я вважаю, як ціна піде. І можна навіть побачити, як, ну, прям досить чудово відпрацьовує. Відштовхнулись ми від нашої лінії підтримки. Ще один такий, ну, ще одне касання було. І зараз, в принципі, летим вгору, вже отримали вже на даний момент плюс 11% чистого руху, тобто ось, ну, там 10,5-11%. Можемо зафіксувати частину прибутку та далі просто тримаємо іншу позицію, очікуємо, що дійдемо до зони опору, як це у нас було ну, там, в 10-х числах грудня. Тому, в принципі, усі три угоди досить добре відпрацювали щодо, ну, як і XRP, вона там, в принципі, в моменті дала невеличкий профіт, так і Cardano дуже добре себе показала, так і Zcash взагалі просто, ну, на 10 з 10 відпрацював. Тому, якщо вам цікаво торгувати разом зі мною, можете заходити в телеграм-канал, тут абсолютно публічно, без там всяких приваток, без всякого такого, ділюсь своїми угодами. Кому цікаво, заходьте. В принципі, на цьому все. Ринок досить такий нудний, тобто нічого такого цікавого ну, немає, і, в принципі, тому випуски виходять не так часто. Дякую за перегляд і підписуйтесь, ставте лайки, будемо на зв'язку.